Мене звати Роман Радчук, я директор будівельної компанії «Гарант-С». Нашій компанії вже 22 роки. Ми збудували сотні об'єктів в Житомирі та інших містах України. Сьогодні я розповім про нашу компанію та познайомлю з об'єктами, які ми вже реалізували та ще будуємо. Це реабілітаційний центр «Місія в Україну». Ми будували його під час війни. Але не дивлячись на це, у 2024 році ми виконали всі роботи та об'єкт був зданий в експлуатацію. Для мене, як для вболівальника та навіть фаната футбольного клубу «Полісся», було приємним викликом збудувати готель на базі їхнього футбольного клубу. Об'єкт для нас був особливо цікавим, але водночас і складним. А складність заключалася в тому, що готель потрібно було збудувати за 6 місяців. І ми це зробили. Це також один із наших об'єктів – багатоквартирний житловий комплекс «Житомир-Молодіжний 1». Наша компанія тут являється забудовником. Як я люблю говорити, житомиряни будують для житомирян. Офісний центр ми збудували за один рік. Будівля знаходиться в історичному центрі міста Житомира, вирізняється індивідуальним фасадом та стильним інтер'єром. Це багатоквартирний будинок, який має 6 під'їздів та 9 поверхів. Тут наша компанія виконувала утеплення стін, загальна квадратура яких склала близько 12 тисяч квадратних метрів. Цей об'єкт також був непростий, тому що роботи виконувалися під час війни, будинок має складний фасад та згідно договору оплата виконувалася на протязі 2 місяців після виконання робіт. Це один із наших діючих об'єктів. Тут ми будуємо 3 автосалони. Під час будівництва ми використовуємо тільки найкращі матеріали. Дана будівля виконана з металевого каркасу.
Це далеко не всі наші об'єкти, а лише маленька частинка із них. Можливо, хтось хоче придбати квартиру? Звертайтесь на відділ продажу ЖК «Житомир-Молодіжний 1». А якщо вам потрібно щось збудувати, то звертайтесь в будівельну компанію «Гарант-С». Ми будуємо все.